Почнемо наш огляд сьогоднішній з Volkswagen LT. Так, хто шукає буси, є хороший варіант. Автомобіль 97 року, 2,5 дизель, номер телефону, стартова ціна 7500. Покажу вам салон. Так, салон дуже гарно зроблений. Так, п'ятиступінчаста коробка передач. Так. Весь салон в дуже хорошому стані, гарно обшитий. Ніяких зауважень не потребує. 9 місць. 9 місць. Так, автомобіль робився під себе. Так, і ось такі у нас пасажирське сидіння. Також є в нас люк. Стоїть Webasto. Досить хороший пасажирський бус. Так. Ще раз нагадаю, стартова ціна 7500.
І тут ще бачка не треба, там той.
Ford Kuga 2013 року, 1,6 газ-бензин. Номер телефону, стартова ціна 14 тисяч. Так, покажу спочатку вам салон.
Тут бензинові двигуни непогані.
Так, шестиступінчаста коробка передач, мультируль, 89 тисяч на приборці. Так, є клімат-контроль. Всі сідушки у нас в хорошому стані. Так, як бачите, весь салон в хорошому стані. Хороший збережений автомобіль. Ззаді у нас є партроніки. І зараз я покажу мотор.
Так. Все в дуже гарному стані. Ніяких потьоків, ніяких зауважень немає. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, продавець з радістю зустрінеться. З Volvo V50. Автомобіль на максимальній комплектації 10-го року. 1,6 дизель, 217 тисяч пробігу, є сервісна книжка. Так, номер телефону, по якому можете телефонувати, дізнаватися інформацію по автомобілі. Так, заглянемо в салон. Так, шкіряний салон, пам'ять сидінь, п'ятиступінчаста коробка передач, мультируль, клімат-контроль, підігрів сидінь. Також є в нас люк. Автомобіль, повторюсь, на дуже хорошій комплектації. Є ще ось такий у нас пульт. Ззаді парктроніки і фаркоп. Так, свіжопригнаний автомобіль. Хто цікавить, кого цікавить, телефонуйте, продавець з радістю зустрінеться і відповість на всі питання. На огляді ось такий хороший сімейний автомобіль Renault Scenic. Автомобіль 2005 року, 1,6 газ бензин, без ДТП, є сервісна книжка, номер телефону, ціна 5200. Так, зразу покажу, що робиться під капотом. Так, можете все самі побачити. Так, автомобіль на дисках, безключовий доступ. Так, п'ятиступінчаста коробка передач, мультируль. Є в нас кондиціонер, круїз-контроль, датчики дощу, датчики світла. Ззаді у нас також є шторки, є столики. Задні сідушки окремо регулюються один від одної. Так, і ще покажу багажник. Так, ось такий у нас багажник. Є у нас запаска.
Так, все можете побачити на відео, кого зацікавив даний автомобіль. Телефонуйте, ціна 5200 плюс присутній торг. Продовжуємо наш огляд з Audi A6 99 року, 2,5 дизель, номер телефону, ціна 3900, шкіряний салон, є люк. Так, зараз покажу вам салон. Автомобіль на автоматі, на максимальній комплектації. Так, клімат, контроль, підігрів сидінь, також є навігація. Так, ось такий у нас салон. На дуже хорошій комплектації. На титанах. Ззаді є фаркоп парктроніки, великий об'ємний багажник. Так, є нюанси по крилі. Кого цікавить, телефонуйте, ще щось можна поторгувати. Далі у нас Subaru 2006 року, 2,5 газ бензин, 7000 на шкірі, є панорама. Далі Golf 5 2008 року, 1,4 бензин, 5950. Hyundai iX35 2010 року, 2.0 мотор, газ бензин на автоматі, номер телефону, по якому можете телефонувати, дізнаватися детальніше по машині за ціну. Автомобіль на шкірі, автоматична коробка передач, мультируль, клімат-контроль, підігрів сидінь. Автомобіль на дуже хорошій комплектації, в дуже збереженому стані. Так, по салоні ніяких нарікань немає. Ззаді у нас є парктроніки. Також покажу вигляд під капотом. Так, все самі можете бачити.
Все в гарному стані. Далі у нас Mitsubishi Outlander 2008 року. 2.0 газ бензин на механіці, повний привід. Також заглянемо в салон. П'ятиступінчаста коробка передач. Є у нас кондиціонер, підігрів сидінь. Є фаркоп. Так, за ціною детальніше телефонуйте до продавця. Далі у нас Peugeot 3008 13 року, 1,6 дизель, 9100. Opel Zafira 2008 року, 1,9 дизель. Є Webasto на автоматі, передні, задні парктроніки. Хороша комплектація. Хто шукає сімейний автомобіль, телефонуйте. Volkswagen 93 року, 1,8 газ бензин, 2700. Далі у нас УАЗ 2000 року, 1,5 бензин, 1700. Volkswagen Transporter 1,9 дизель, номер, ціна 5800. Шкода Фабія в універсалі, 2008 рік, 1,4 газ бензин. Так, електродзеркало, два ключі, кондиціонер, номер телефону, по якому можете телефонувати, запитувати детальніше і по ціні. Так, ось такий у нас автомобіль. Наступний автомобіль у нас Renault Megane 2007 року, 1,6 мотор, 5300. Mazda 3 2008 року, 1,6 газ бензин на автоматичній коробці передач, 5999.
Volkswagen Golf 2009 року. Так, бензиновий мотор. Номер телефону 5850 ціна. Далі у нас Ford Focus гібрид 13 року. 2.0 2.0 мотор, ціна 16 тисяч.
Після граду, після граду. Так що, не бита, не
Не бита. Були легенькі м'ятини від граду. Шкода Октавія 12 року. 1,6 дизель. 12 рік, ціна 8950. Nissan Rogue 17 року, 2,5 бензин. Повний привід 13600. Peugeot 5008 15 року, 1,6 дизель, 10700 без номеру. Шкода Octavia 2009 року, 1,6 бензин, 6500. Далі у нас Citroen 2010 року, 1,6 дизель, 7700. Ford 2004 року, 1,4 дизель, 400. Honda Civic 2004 року, 1,4 газ бензин, 3700. Hyundai Sonata 2013 року, 2,0 газ Ціна 7000 на шкірі.
Бензин.
Так, обійду машину зі всіх сторін. Так, є м'ятинка на дверці, на відео видно. Задні партроніки.
Бо я не знаю, я ще не ходив, але певно тебе.
Так, але не вказаний номер телефону. Наступний автомобіль у нас Nissan X-Trail, без інформації. Nissan Rogue 2017 року, 2.0 бензин, 17100. Volkswagen Polo 2012 року, 1.6 газ бензин, 5600. Далі у нас Шкода Octavia 2005 року, 1.6 бензин, не фарбована, номер, ціна 5800. Opel Astra 2013 року, 1.7 дизель. Номер телефону, ціна 7400. Далі в нас Лада. Так, Тернопільський авторинок — це ринок, де є досить багато автомобілів з цінами до 3000. На всіх інших ринках, на яких я був, Луцьк, Львів, Франківськ, там таких автомобілів досить мало, то якщо у вас невеликий бюджет і хочете собі придбати автомобіль, можете приїжджати до нас в Тернопіль. Ринок працює кожної суботи з 7 години. Так, Renault Kangoo 2003 року, 1,5 дизель, 3800. Шкода Octavia 2009 року, 1,6 бензин, 5200. Далі у нас ще одна Octavia 2006 року, 1,6 газ бензин, 4999. Opel Astra 2004 року, 1,6 бензин, 2600.
Смішна ціна, і щось заманчиво.
Далі у нас Жигуль 90-го року, 1,3 газ, ціна 777 доларів, плюс торг. Opel Astra 2008 року, 1,7 дизель, 5300.
Renault Grand Scenic 2010 року. Семимісний, 1,9 дизель. Так, номер, ціна 6800. Далі у нас Жигуль 90 року, 1,3 газ бензин, 1150. Так, сімка 90 року, 1,5 бензин, 1150. Шкода Фабія 2011 року, 1,6 дизель, 5250. Volkswagen Sharan 2010 року, 1,9 дизель. Номер телефону, ціна 9900. Так, великий сімейний автомобіль. Dacia Sandero 2009 року, 1,6 бензин, 5300.